Всім привіт, дорогі друзі! Роблю черговий огляд своїх рослин. Сьогодні у нас двадцять сьоме липня. З цієї полички прибрала традисканцію, поживцювала її, пооновлювала. Сюди поставила Сциндапсус Enjoy, Syngonium Imperial White і я залишила White Butterfly, який тут і стояв. На підвіконні ось так виглядають мої евкаліпти Silver, Silver Dollar. Це колеус Чорний дракон. Ось це Chocolate Covered Cherry. Сіянці мої. Сіянець пропав, це верхівка. Це не дуже він гарно росте, мабуть, теж пропаде. Щось сіянці, які я сіяла навесні, я вже вам розказувала, не дуже гарно себе почувають. Це лише чорні дракони, парочку штук залишилося, але я їх переживцювала. Так, цей без назви купляла навесні, вже йде у цвіт. Це Wizard Rose сіяла у минулому році, зараз живцюю. А ось це два маленьких, я вам у минулому відео забула показати, посіяла насіння колеусів Блюма, звичайний суміш, без якихось там наворотів. Це, виходить, десь у двадцятих числах червня я посіяла. І ось так щедрою рукою сипанула в цю коробочку. І з цих вже пікерувала, а ці немає місця їм. Вони залишаються. Так, оце сіянець був чорного дракону, з якого зрізала верхівку. Вони такі не яскраві, а верхівочки ось такі більш яскраві. А це розпікіровані сіянці з тих, що я посіяла у червні. Ось з цієї коробочки, оце стільки насіяла. Зараз вони трошки прив'яли, тому що сонце дуже, у нас дуже жарко, сьогодні під сорок у тіні, тому на сонці вони так себе почувають. А ось цей сіянець чорного дракону ось так от гарно виглядає.
Але не дуже кущиться. Ось зрізала верхівку, дало два пагони і все. Мабуть, треба ще ось ці верхівки також пообрізати. І ось там ще чорний дракон. Тут також дитячий садок, сіянці. Тут вони більш витягнуті, тут менше світла і вони такі більш витягнуті. Сьогодні зранку о сьомій я їх повернула лицем від вікна, і вони ось до обіду вже знову повернулися до світла. Ось такий є жовтенький, зелененький. Тут в мене сингоніум Pink Spot Tricolor. Це сингоніум Mango Illusion. І це сингоніум Роксана. Ну, також тут мої старенькі рослинки. Ось цей сингоніум Spear Point поживцювала, пообрізала, тому що кущ став розвалюватися. Треба буде, буде його з'єднати з цими верхівками в один горщик, щоб був пишний кущик. На цьому вікні в мене сингоніум Pink Neon. Ось такий яскравий молоденький листочок розкрився. Причому розкрився сам. У минулому році він ось так мені крутив молоденькі листочки, і я їх вручну розкривала. А цей сам розкрився. Плектрантус. Це Green Arrow Mutation. Обрізала верхівку і пішли ось молоденькі листочки. Але не знаю, чи будуть вони ось такою варігатністю, тому що та верхівка, яку я зрізала, вона дала зелене листя. Це Lemon Lime для порівняння. Який цей темно-зелений і який цей такий світло-салатовий.
Тут хавортія, каланхоя куропатка. Ну, мало йому тут світла, він не окрашений. Ось повинні бути ось такі цяточки на листях. Enjoy живець, колеус без назви. Стаканчик маленький, але колеус такий величенький, треба вже пересаджувати. Так, цей сингоніум без назви. Це Тіфані. І це умовна панда, яка ніяк не хоче бути пандою. Нове листя йде у зелень, що на маточнику, що на цьому живці. Так, це мій заміокулькас маленький. Дає по два листочка. По два листочка і все. Вже раз, два, три, чотири, п'ять рахісів, але всі по два листочка, більше не розвиває. Сциндапсус піктус. І тут у мене на цьому вікні стояли гібіскуси, я їх поки переставила на комод. Ось так вони стоять, квітнуть. Це вчора розкрилася квіточка, вже увядає. Тут ще бутончики. Цей буде ще квітнути. Ось тут маленький. І тут у мене також панда, яка не хоче бути пандою. Ось маленькі листочки з плямками, а нові всі дають зелені з такими ось білими жилками. Це Sunshine, Сциндапсус Neon, Сциндапсус Marble Apple, філодендрони без назви, цисус, ще один плектрантус, тут Рео, також два сіянці колеусів, живець Imperial White, Синаденіум, Хавортія, Це дві рослини монстери, з якою я ніяк не можу подружитися. Це материнська, і вже нижні листочки починає жовтіти. А це верхівка відживцьована, і також ось нижні листочки починає жовтіти. Це сциндапсус Marble Queen, це живець Marble Apple, Сингоніум Pink Нугенджі Лайма. Цей повинен бути жовтий, але він зелений. Це Т двадцять чотири. Листочок поранився, коли розкривався. Ось такий. І Milk, конфеті Milk. Ось такий. Це також живець Marble Queen. Це сингоніум без назви. На ринку купляла. Сіткріазія, живець Неон, живець Green Arrow Mutation. Ось там пішов новенький листочок. Не знаю, буде варігатність чи ні. На сьогодні все. Всім до зустрічі. Пока-пока.